Сьогодні день міста. День міста Сміли.
Колись на, на, на наше місто напали. І коли билися, сміла дівчина переламала стрілу, це місто назвали в честь неї, бо вона була сміливою. Сьогодні весь день буде свято, зараз грають в стрітбол, танцювальні батли. В парку відбуваються цікаві дійства.
Кожна людина, яка є членом аграрної партії або прихильником аграрної партії, може сказати як мінімум те, що вона ніколи голодною не залишиться. Тому що ось те, що я тримаю в руках, це те, що сьогодні на столах багатьох людей, які святкують сьогодні день прекрасного міста Сміли.
Я вважаю, що таких сильних перспектив немає. Ну, як, може, щось, може, ще щось зміниться, поки ми довчимося в школі, але на даний момент я, ну, для себе я перспектив, сильної перспективи в Смілі не бачу.
Всі підприємства позакривали майже всі, і зараз, ну, я не знаю.
Планую поступити також на медика, а потім поїхати за кордон, може, там вдасться влаштувати своє життя дуже добре.
Потрібно, ну, повертатися в своє рідне місто, тому що ти все-таки тут народилася, прожила, тут твої родичі, батьки, і не потрібно забувати, звідки ти е, прийшов там в той же Київ чи Харків, чи в великі міста.
Кращого майбутнього, ніж наших батьків, хочеться більше чогось зробити. Хочеться вивчитися та повернутися, надати допомогу всім.
Мы уже, допустим, как-то уже выжили, а молодежь как выживать, я не знаю. Надо, надо, чтобы больше думали о молодежи.
Відсутність робочих місць – це не тільки, я кажу, для Черкаської області свойственно, але ж і для всієї України. І дуже давно. І тому, зрозуміло, для того, щоб Україна стала могутньою країною, економічно потужною країною, потрібно що? Будувати економіку і е, оновлювати, створити нові підприємства, промислові, сільхозпідприємства.
Треба не вивозити це зерно за границю, за безцінь. А треба робити все, щоб воно залишалося на Україні. А для цього займатися тваринництвом, пропускати через корів, через свиней, через птичок, отримувати м'ясо, оставляти оту, робити ковбасу, робити хліб, пекти булки, зробити все, щоб ота додана вартість залишалася на території України. А інвесторів, якщо приглашати, то треба що? Приглашати, щоб будувати тут спільні підприємства на території України, створювати робочі місця для українців. Тоді їх менше буде виїжджати за границю.
На даному підприємстві я працюю третій рік. Займаємось виробництвом олії соняшникової і ріпакової. Переробляємо продукцію Черкаської області, завозять частину продукції із Київської області і Кіровоградська. В нас є своє підприємство, так і товариство Красногірське, яке, яке займається і тваринництвом, і рослинництвом. Виробляємо і сільськогосподарську продукцію від кукурузи і кінчаючи гречкою. Гречку теж сіємо, щоб не було проблем з гречкою, як у нас іноді буває. Зустрічаюся зі своїми товаришами і з колегами, які приїжджають до мене сьогодні за продукцією з інших країн. Вони кажуть, ну а як ви в таких умовах можете виживати? Це смішно. Очі відкривають так, що, мабуть, так тяжко відкрити очі. Коли вони чують, що двадцять п'ять відсотків це кредит.
Ми сьогодні відпрацювали також низку хороших зустрічей. Це із жителями Кам'янки, Кам'янського району, власне, всієї Черкаської області у приміщенні обласної ради. Ми говоримо на семінарах і наших зустрічах і засіданнях, що продукцію потрібно не просто виробляти, а переробляти.
Нам треба розвивати, перш за все, кооперацію. Тому що кооперація дозволить об'єднатися малим сільгоспвиробникам з тим, щоб більш вигідно продавати свою продукцію і налагоджувати більш ефективне виробництво.
В нашому районі була досить потужна переробна галузь, ще, скажімо, десять років назад вона була жива. Важливо наладити кооперативну співпрацю для того, щоб ті люди, які на сьогоднішній день Із-за того, що убиті всі ці підприємства і не працюють, не мають копійки де заробити, щоб вони за рахунок цього кооперативного руху могли, навіть працюючи на власному подвір'ї, на власній городині, власному садку, заробляти кошти, продати лишнє яблуко, лишню грушу, лишню літру молока і таким чином заробити собі копійку.
Це ж працює в європейських країнах і у нас буде працювати. Біда в тому, що аграрії довіряли комусь, а потрібно довіряти собі. Вони вміють працювати? Вміють працювати. Вони дають результати? Дають результати. Тому потрібно на сьогодні заходити в місцеві ради. Податки, ті, які вони сьогодні сплачують, а це більшість податків іде від аграріїв, то потрібно правильно розподіляти, контролювати, щоб не крали, тендера, щоб чесно проводили, і тоді все зміниться.
Ми сіли на хороші машини, але і вкрай на поган- по поганим дорогам їздимо. Аграрії, підприємці дуже багато зробили в районі для того, щоб розвинутися самим. Створили робочі місця, е, якісний обробіток землі. Зараз ми йдемо у владу для того, щоб навести порядок в районі.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.